Прикарпатські боксери боролися за першість на міжнародних турнірах із боксу. Усі вони повернулися із нагородами. Деталі в сюжеті.
Молоді боксери взяли участь у двох турнірах: чемпіонаті Європи у Польщі та чемпіонаті світу у Сполучених Штатах Америки.
Я побував на всіх, в принципі, етапах підготовки до чемпіонату Європи. Етапи дуже важкі, дівчата молодці, дійсно, вони прекрасний турнір пройшли в Польщі. Дуже добрий, серйозний бокс по молоді, ну, показав Зінієв. Дуже по-дорослому боксує, дуже акцентовано, дуже так впевнено. Ну і, в принципі, і чотири поєдинки – це досить добре.
Івано-Франківськ на міжнародних змаганнях представляли четверо дівчат та один хлопець.
Найважчий бой мабуть, був з турчанкою у фіналі, тому що ми за буквально півроку до того зустрічались в Турції, та я її програвала. І так, то для мене був самий напружений бой, бо це фінал, і трошки емоційно було важко.
В другому бої, це я вважаю, що мій другий бой був такий хлопець з Італії, дуже потужний хлопець, ну, було з ним тяжко, але я змог там поборотись. Поступився в четвертому бою з хлопчиком з Таїланда. Ні, я не задоволений. Я хотів, ну, я їхав туди за золотом. Але все рівно, ну, я вважаю, непоганий результат, але могло бути краще.
Всього івано-франківським спортсменам вдалося вибороти три золота на чемпіонаті Європи та дві бронзи на чемпіонаті світу.